Доброго дня, друзі! Мене звати Вікторія і ви на каналі про в'язання. Але сьогодні відео у нас буде не в'язальне, ось, а більш таке теоретично-практичне. На ньому я покажу, як я встановлюю кнопки. Мої сусіди думають, напевно, що почався в мене знову ремонт. Але ні, це просто в мене руки дійшли нарешті встановити кнопки на ось свій джемпер, який я в'язала на машині. Тож, для того, щоб це зробити, мені потрібні самі кнопки. Я зараз розкажу, як вони кріпляться. Ось. І ось така матриця для установки. Вона складається ось з двох частин і ось такої основи. Також потрібні ножиці і молоток, але в мене він в гаражі, я не хотіла йти, тому в мене ось такий інструмент. Це не важливо, в принципі, хоча молотком було б зручніше, я б не повідбивала собі пальці. Ось, ставиться кнопка не складно, якщо розібратися, <laughs> як це робити. Я передивилася відео кілька на Ютубі і, якщо чесно, мені <laughs> не зрозуміло було, як встановлювати її, тому що там все показується так швидко здалека. Тому в мене ось був пробний зразок. От, потренувавшись, я перейшла на виріб. І зараз хочу з вами поділитись, як же в домашніх умовах можна встановити кнопку. Для початку ми маємо визначитись, де наша кнопка буде стояти. Ось, і в цьому мені допоможе спиця. У мене десять петель було між цими кнопками, тому так само відміряю десять. Ми визначаємо місце, де будемо встановлювати кнопку, і робимо прокол. До слова, всередині ось цієї обробки, всередині цієї планочки в мене вшита ще репсова стрічка для того, щоб укріпити цей край, щоб при розчібанні тканина не так розтягувалась. Ось, я пробиваю, бачите, наскрізь обидві частинки і е, позначаю, де я приблизно буду ставити кнопку. Дивлюся, чи мої смужки сходяться, бо може бути таке, що десь там натягнула, чи послабила полотно і воно не зійдеться. Ось. Так, все як має бути. Щодо кнопок, то вони складаються з чотирьох частин, і зараз я розповім про них окремо. Так, у нас є одна частина, ось ця, там, де шапочка, і з іншої сторони. Ось це дві частини. Ось шапочка, бачите, з ось такою штукою. Я не знаю, як цей вид кнопки називається, бо там є різні назви їх професійні, але я показую, які в мене. Така шляпка. І всередину вставляється ось такий елемент. Вони кріпляться ось так на тканині. Ось, бачите? І є нижня частина, ось ця, так? Вона складається з двох ось таких детальок. Ось. Бачите? Вони встановлюються ось таким чином. От. Зараз я все покажу, як встановлюється. Так, розпочнемо з верхньої частини. Беремо нашу шапочку, ось таку, і е, в ось цей отвір, який ми собі визначили, вставляємо її наскрізь. У мене тут, я вже казала, стрічка, тому е, треба зробити невеличкий надріз, щоб це кріплення пройшло крізь стрічку. Е, зовсім невелике, потрібно просто, щоб волокна розійшлися, і тоді вже робота піде легше. Ось, бачите, вилізла наша шапочка з другого боку. Є. Встановили. Можна підправити стрічку, щоб вона була всередині, хоча її за кріплення все одно видно не буде. Тепер ми беремо ось цю деталь рівною частиною і встановлюємо нашу кнопку на неї. Зверху накладаємо ось цю деталь. Беремо ось такий стержень матриці з е, такою подовженою частиною, вставляємо в отвір і застукуємо з усієї сили, що маємо. <laughs> Можна перевірити, чи у нас це вийшло. Бажано тримати максимально вертикально цей інструмент, щоб... Так, рухаємо кнопку, не злітає, але я ще для надійності простукую ще раз. Бо сили в мене не так багато в руках, можливо, з чоловічою допомогою це вдасться швидше і з нормальними <laughs> інструментами, але як є. Пальці будуть сині, нічого. Так, ось, встановили, перевіряємо кріплення, чи нічого в нас не відлітає. Я ще простукувала ось так з іншого боку, бо все одно тут потовщення у мене є. Тобто розвертала ось так. І ще так, є. І тепер е, спиця залишається, бачите, в нас на місці. Це вона допомагає, щоб воно <laughs> не, не, ми не згубили наше місце е, кріплення. І беремо іншу частинку, ось цю, е, знизу, з середини ми беремо довшу таку е, штуку. Так, спицю виймаємо і на її місце встановлюємо Цю деталь. Знову ж таки, потрібно прорізати стрічку. Так, щоб не загубити дірочку. Є. Підправляємо. Ось вилізла наша е, ця голівка цієї штуки. І тепер е, ось цю е, круглу таку таблетку, <laughs> можна сказати, ставимо стороною, де в нас є е, така виїмка. На неї е, встановлюємо низ нашої цієї кнопки. Ось. Так. Перевіряємо, чи стало. Тут треба трошки більше потрудитись, тому що тканина товстіша і вона не з першого разу може встановитися. Так, притискаємо ось цією другою деталлю з коротшою цією голівкою. І беремо, так, ми перед цим працювали цим інструментом з таким подовженням, а тепер нам потрібен другий з таким заглибленням, з виїмкою. Тут все досить логічно, але з першого разу можна не зрозуміти. І знову працюємо <laughs> інструментами. А ну, пробуємо. Тут досить складно його дістати може бути, але вилазить ось. Перевіряємо, бо перші рази в мене злазила ця штука. Зараз ще раз простукаю з іншого боку, щоб точно стало гарно. Так, встановлюємо. Беремо інструмент. І фу. Так, перевіряємо наші кнопки. Так, ця попередня моя защібається, ця також защібається. Важливо перевірити, чи не відлітає <laughs> нічого. Можливо, все можна підправити, виправити, але ось, як бачите, кнопочку встановили. І в мене лишилася ще одна. Ось тут зверху я хочу ще одну встановити. Так, зараз цим і займусь. Нормально буде? Нормально.
Бачите, кетлювання навіть гірше протикається цими кнопками, ніж стрічка. Не хочу йти, треба допомогти. Так. О. Ай, змістилося чи що? Є. Так, підходить, підходить. Беремо другу частину, з'єднуємо, кладемо на нашу. Я не знаю, як професійно називаються ці інструменти, я пояснюю так, як я сьогодні перше це роблю. Так, не той стороною. Так, є. Пальці, пальці, мої пальці. Ну, що, задовбала <laughs> чи ні? Всі посилання, де оце купувати, я знайду і залишу в описі під відео, тому інструменти і фурнітуру зможете знайти або в себе в фурнітурних магазинах, або замовити в інтернеті. Так, ставимо. Ті-ті-ті-ті-ті. Є. Встановила. Зверху пімпочка. Пімпочка, штучка, такі нас. Так, розчіпну, щоб було зручніше. Встановлюю знову ж на цю сторону і забиваю. О, бачите? Бачите? Будуть в мене люди. <laughs> Є. Хух. Все. Кнопочки стоять. Я сподіваюсь, будуть функціональні. Ось, і е, такими вони виходять. <laughs> Я рада, що нарешті їх поставила. Дивіться, раз. О, тут не защебнуть. Ага. Раз, два. Так, нитки заважають. Три. Ху, є. Уху. Ось так я встановила е, фурнітуру. Я буду рада, якщо моє відео комусь допоможе і буде корисним. До нових зустрічей!